Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні до мене звернулася одна моя підписниця, яка виявилася моєю колишньою однокласницею і задала мені кілька питань. І по цим питанням я вирішила для вас записати ще одне відео про піти, тому що я зрозуміла, що не всі розуміють, як пов'язані між собою ваші піти і розрахунок вашої заробітної плати. В цьому відео я більш детально покажу вам, які взагалі податки ви платите зі своєї заробітної плати. Перше питання, яке ця дівчина мені задала, це чому в цьому році я повинна доплатити ще податок, хоча в минулому році у мене було повернення. І зараз я на прикладі її піта одинадцятого я вам покажу, як розраховувався цей податок і чому виникла різниця, яку треба доплатити до податкової. Її ПІТ виглядає ось так. Вона працює по умові о праці, тому у неї приход за рік шістдесят п'ять тисяч тридцять п'ять злотих, кошти узискання приходу три тисячі шістсот, доход шістдесят одна тисяча чотириста і залічка, яку вона заплатила податок на ПІТ, це дві тисячі вісімсот п'ять злотих. Також вона заплатила протягом року складки на убезпечення сполечне вісім тисяч п'ятдесят два злотих і заплатила ще складки на убезпечення здоровотне чотири тисячі дев'ятсот чотири злотих. І щоб зрозуміти, звідки взявся цей один злотий, який треба доплатити, я зробила перерахунок у екселівському файлі. І тут видно, що зарплата її шістдесят п'ять тисяч тридцять п'ять брутто. З піта я вибрала, що на убезпечення сполечне вона заплатила таку суму вісім тисяч злотих, потім на убезпечення здоровотне вона заплатила чотири тисячі дев'ятсот, написала, що кошти узискання приходу три тисячі шістсот, потім ми розраховуємо суму дохода, який дорівнює сума брутто мінус убезпечення сполечне і мінус кошти узискання приходу, і буде ця сума. Потім треба цю суму округлити і вирахувати з неї податок з доходів фізичних осіб. Він дорівнює до ста двадцяти тисяч злотих, це дванадцять відсотків. Тож ми беремо цю суму, помножаємо на дванадцять відсотків і получаємо шість тисяч чотириста п'ять злотих. Але в кожній сумі заробітної плати за рік сидить квота вольна від податку. Тобто Тобто тридцять тисяч злотих з всієї заробітної плати за рік звільняється від податку з доходів фізичних осіб, тобто від податку ПІТ. Тому використовуємо цю квоту вольну від податку і відміняємо від суми, яку ми нарахували податку, віднімаємо квоту вольну від податку і дорівнює та сума, яку треба заплатити у бюджет. І ця сума вийшла у цієї дівчини дві тисячі вісімсот п'ять дев'яносто шість злотих, або якщо її округлити, треба згідно законодавства її округлити, і за лічку вона заплатила е, за цей рік дві тисячі вісімсот п'ять злотих. І беремо різницю, і видно, що доплатити їй треба ще один злотий. Це ми з вами зараз розібралися з тою сумою, звідки взагалі взялася в неї мінус один злотий. Що я хочу сказати стосовно цієї ситуації? Так як у, у неї нема ніяких пільг, і рік тому було якесь нарахування, тобто не нарахування, а повернення податку, то, скоріш за все, її бухгалтер не мав від неї заяви ПІТ два, про яку я вам розказувала в цих двох відео. Але в цьому році бухгалтер, скоріш за все, взяв цю заяву і вже згідно цієї заяви він міг застосовувати цю квоту вольну від податку, і, відповідно, ця дівчина вже не перераховувала зайві, зайвий податок під до податкової і нема чого повертатися. Повертати. Звичайно, я би в ситуації бухгалтера не допускала такої ситуації, щоб треба було доплатити. Але, якщо чесно, мені подобається цей бухгалтер, тому що протягом року він більше не перераховує зайвих податків у цієї дівчини і нема, відповідно, чого перераховувати. Зараз же перейдемо до наступного питання, яке ця дівчина мені задала. А вона у мене запитала, чи нормально взагалі, що вона працює майже на мінімальну заробітну плату і з неї знімають так багато зусів і інших податків. Вона не розуміє, чи нормально це взагалі, чи ні. І зараз я вам покажу, які податки у порівнянні Польщі і України треба платити і там, і там. І я буду говорити про ті податки, які знімаються тільки з робітника. Про працедавців я сьогодні не буду говорити. Отже, які податки з заробітної плати у Польщі платить робітник?
Перший податок – це податок з доходів. Він називається по-польськи податок доходовий або ПІТ. Друге відрахування до бюджету – це внески до ЗУСів. Це, або по-польськи це складки на убезпечення сполечне. І третій платіж, який з вас знімається з вашої заробітної плати, це внески до ен еф зет або складки на убезпечення здоровотне. В Україні ж, у порівнянні з Польщею, з працівника знімається тільки податок з доходів та військовий збір. А вже єдиний соціальний внесок знімається двадцять два відсотки з роботодавця. Може, саме тому у наших людей тут в Польщі виникає таке питання, і вони не розуміють, чому вони повинні платити, окрім цього податку ПІТ, ще внески до ЗУСу і до ен еф зет. В Польщі ж податок доходовий або ПІТ, який платить робітник, він вираховується так, що до ста двадцяти тисяч злотих на рік іде ставка дванадцять відсотків. А вже вище ста двадцяти тисяч злотих на той кусочок, який вище цієї суми, нараховується податок ПІТ тридцять два відсотки. І саме в цих доходах сидять ті тридцять тисяч, які звільняються від податку. Чому ж я одразу не написала так, що до тридцяти тисяч злотих нуль відсотків податку ПІТ, до, від тридцяти до ста двадцяти дванадцять відсотків і так далі. А тому, що не можна в Польщі автоматично застосувати протягом року ці тридцять тисяч злотих. Їх можна, е, враховувати у розрахунку вашої за-, е, з-, вашої зарплати і у перерахуванні залічок на цей податок до податкової можна тільки, якщо є заява ПІТ у бухгалтера ваша. Якщо ж ні, то він протягом року буде з цих тридцяти тисяч злотих на них нараховувати дванадцять відсотків податку, і тільки коли ви подасте вже ПІТ тридцять сім річну вашу декларацію, то ця програма перерахує вам суму податку і поверне вам зайвий податок з урахуванням цих тридцяти тисяч злотих. Ось тут я вам це показувала. Ви бачили, що ми віднімали цю квоту вольну від податку три тисячі шістсот, це тридцять тисяч помножено на дванадцять відсотків податку. І віднімається від цієї суми ці три тисячі шістсот і до заплати, е, получається дві тисячі вісімсот шість. Якщо ж немає ПІТ два, тоді Ваш бухгалтер не може застосовувати, і протягом року він бере і перераховує шість тисяч чотириста п'ять. Але якщо ви приносите ПІТ два, то тоді він перераховує ровно ту суму з урахуванням цієї квоти вольної від податку. І потім повер-, до повернення у вас майже нічого не лишається. І іноді навіть треба доплатити. Це я вам показала, як розраховується податок доходовий або ПІТ в Польщі, а в Україні він розраховується так. Для всіх доходів, незалежно від суми цієї доходу, береться сума та, що нарахована вам заробітної плати, від неї вісімнадцять відсотків і перераховується до податкової. Так само і є сума від вашого доходу воєнного збору півтора відсотки. Береться ваша сума, помножується на півтора відсотки і перераховується до податкової. І потім, в кінці року, ви вже не подаєте ніяку декларацію про ваші доходи, ніхто її не перевіряє, а просто ви все, що заплатили, все і залишається у вашій податковій. І немає тут ніяких неоподаткованих тридцять тисяч злотих чи ще якоїсь суми. Просто береться вся сума і перераховується до податкової. Ось тут я показала вам розрахунок, як би виглядав він в Україні, якщо б ви отримали шістдесят п'ять тисяч злотих ем, доходу за рік. Тоді б ви заплатили не дві тисячі вісімсот шість, а заплатили б одинадцять тисяч сімсот шість злотих податку з доходу фізичних осіб і ще би заплатили дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч, дев'ятсот сімдесят п'ять злотих воєнний збір. І разом би ви заплатили дванадцять тисяч шістсот вісімдесят один злотий. Це якщо е, тільки податок з доходів фізичних осіб. Але в Польщі ще треба платити складки на убезпечення сполечне або внески до ЗУС та складки на убезпечення здоровотне. Складки на убезпечення сполечне, вони складаються з трьох чинників. Це складки емеритальне, рентове і хоробове. Перші емеритальне – це дев'ять цілих сімдесят шість сотих відсотка, вони йдуть на вашу, на вашу майбутню пенсію. І йдуть вони до ЗУСа, заклад убезпечення сполечного. Далі кусочок рентового, півтора відсотки йде до ЗУС на е, допомогу по безробіттю. І ще два цілих сорок п'ять відсотки хоробове йдуть на ваші, сплату ваших лікарняних. І разом це, ця складка на убезпечення сполечне складає тринадцять цілих сімдесят один відсоток. Це я вам зараз розказую про умову о праці. На умові, наприклад, злицення Ця складка добровольна. Якщо ви хочете її платити, ви залишаєте заяву своєму бухгалтеру, і він нараховує вам цю складку, ви її щомісячно платите і можете претендувати на лікарняний, на декрет і все таке інше. А якщо не хочете, просто не платите. Наприклад, я так працювала на умові злицення перший рік, і я знала, що я мало дуже хворію, тому я цю складку не платила в бюджет. І що саме головне стосовно цієї складки на убезпечення здровотне, що тут немає тридцяти тисяч звільнених ніяких. Вся сума шістдесят п'ять тисяч, як ви за рік заробили, з неї вираховуються всі ці відсотки і всі ці внески йдуть до ЗУС. Деякі люди путають, що коли я кажу, що тридцять тисяч не оподатковується податком, то вони думають, що взагалі тридцять тисяч звільнені зі всі, всіх податків. Ні. Вони звільнені тільки з податку доходового, про, з того податку, про який я вам розказувала тут. Податок доходовий, тут є це звільнення, а на цих складках вже на убезпечення сполечне і здровотне немає звільнення. Скільки ви заробили, на них вже нараховуються ці внески. Так само і на убезпечення здровотне є ці внески до ен еф зет йдуть, а не до ЗУСу. І ці внески, вони стосуються медицини. Вони йдуть на обслуговування всієї безкоштовної державної медицини. І складається складка дев'ять відсотків. Так само, скільки ви заробили, нараховується дев'ять відсотків, і тоді це перерахується в ен еф зет і нема ніякого звільнення. Ось тут я вам показала, що у, у цієї дівчини в неї е, убезпечення сполечна складка в ПІТ, убезпечення здровотне, і ще вона заплатить податок з доходів осіб фізичних ПІТ, і разом вона заплатить, п'ятна-, заплатила вже п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят три злотих за рік податки. А в Україні, хоча і немає єдиного внеску для працівників, але за рахунок того, що о, великий у них податок з доходів осіб фізичних, тому майже однакові виходить суми податків, але все рівно в Україні трошки менше. Ну ось, все, що я вам хотіла сьогодні, я розказала. Сподіваюся, що вже тепер стане більш зрозуміло, що бухгалтерія вас не обманює, коли не ваші рах-, ну, ваші податки не зайві не перераховують. І якщо у вас Получається мінус один злотий або нуль, то треба навпаки піти до свого бухгалтера і сказати дякую, що ви не переплачуєте мої податки до податкової. І що то нормально, що в вашому ПІТ одинадцять є ЗУСи і до ен еф зет складка убезпечення здоровотна сплата, що так, в Польщі згідно законодавства вираховуються суми з вашої заробітної плати. І біжіть скоріше, робіть свої ПІТи тридцять сім, чим швидше ви їх подасте до податкової, тим швидше отримаєте повернення, якщо у вас є, звичайно, на ваш рахунок. Подавати піти вже можна, але скачувати до п'ятнадцятого лютого ваші ПІТ одинадцять і тридцять сім ще не можна. А через програму e-PIT можна подавати, я вовсю вже подаю ці піти, і якщо вам треба моя допомога, звертайтеся, всі мої контакти внизу під відео. Всім па-па!